Значення опорно-рухової системи, її будова та функції. Опора – це життєва функція, що забезпечує збереження форми тіла, здійснення зовнішніх і внутрішніх рухів, а також захист важливих органів. Рух – це життєва функція, що здійснюється м'язовою системою і забезпечує зовнішнє переміщення в просторі та діяльність внутрішніх органів. Всі рухи тіла людини пов'язані зі збереженням рівноваги. Тіло людини, як і будь-яке фізичне тіло, має площу, центр тяжіння і площу опори, яка визначається контуром, утвореним лініями, що з'єднують точки опори тіла. Наприклад, якщо стояти рівно, то центр тяжіння розташовується приблизно на рівні другого крижового хребця. При сидінні проекція центру тяжіння вашого тіла виходить за межі того місця, де розташовані стопи. Тому, щоб встати, потрібно прийняти таку позу, аби проекція опинилася між ступнями, тому ви мимоволі нахиляєтеся вперед або підсовуєте ноги під стілець. Коли нести відро води в одній руці, то тіло відхиляється в протилежний бік, а для збереження рівноваги рефлекторно витягується друга рука майже горизонтально. Якщо при ходьбі людина спіткнулася, то вона мимоволі викидає одну ногу вперед, і якщо вдається зробити це швидко, тіло зберігає вертикальне положення. Ходьба людини насправді є низкою падінь уперед, яким своєчасно запобігає та нога, що, опускаючись, стає опорою. Опора, рух та форма тіла пов'язані зі способом життя організмів. Наприклад, водні тварини з прикріпленим чи малорухливим способом життя мають твердий зовнішній скелет, або, як його по-іншому називають, екзоскелет. Малорухливі тварини ґрунту, води чи паразити мають рідкий внутрішній скелет або гідроскелет. Тварини і люди здатні до швидкого руху, тому мають твердий внутрішній ендоскелет із набором важелів. Кожен рівень організації організму людини містить компоненти, які виконують функцію опори та які забезпечують рух. Так, наприклад, на молекулярному рівні неорганічні речовини, такі як вода, кальцій-карбонат, кальцій-фосфат, надають міцності та твердості. Органічні речовини колаген і осеїн надають гнучкості та пружності. Йони кальцію, натрію та калію забезпечують виникнення збудження. Також рух забезпечують скоротливі білки міозин та актин, а глікоген, глюкоза і А Т Ф використовуються як джерело енергії при скороченні.
На клітинному рівні функцію опори здійснюють живі клітини хрящової та кісткової тканини, які називаються відповідно хондроцити та остеоцити, а також міжклітинна речовина. Рух забезпечується живими м'язовими клітинами, які називаються міоцити та кардіоміоцити, а також м'язовими волокнами. На тканинному рівні функцію опори здійснюють сполучні опорні тканини, такі як хрящова та кісткова. Ці тканини живі й можуть наростати в тілі. А рух забезпечують посмугована та непосмугована м'язові тканини. На органному рівні функцію опори здійснюють хрящі та кістки, а рух забезпечують гладкі, скелетні та серцеві м'язи. На системному рівні хрящі, кістки і зв'язки формують кістковий ендоскелет, тобто пасивну частину опорно-рухової системи, а м'язова система є активною частиною опорно-рухового апарату. Особливості опори організму людини полягають у можливості прямоходіння, мовленні та праці. Опора також визначає форму тіла. Що стосується м'язової системи, то вона поділяється на такі відділи – м'язи голови, м'язи тулуба та м'язи кінцівок. Тобто опорно-рухова система – це скелет та м'язи, які функціонують у тісному взаємозв'язку. Кістки ж можуть рухатися тільки завдяки скороченню м'язів, що прикріплюються до них. Саме м'язи зі зв'язками утримують кістки у певному положенні. Опорно-рухова система складається з пасивного скелету і активної м'язової частини. Опорно-рухову систему називають ще й руховим апаратом. Скелет побудований з кісткової та хрящової тканин, а м'язи утворені м'язовою тканиною. Кістки дають тілу опору, а скелетні м'язи – силу й міць. Спільну роботу скелета та м'язів забезпечують зв'язки, хрящі та сухожилля. Зв'язки утримують кістки разом у суглобі. Кістки в суглобі вкриті хрящем, щоб унаслідок тертя вони не руйнувалися. Переважна кількість скелетних м'язів прикріплюється до кісток за допомогою сухожиль. Поговоримо про скелетну систему. Скелетна система – це сукупність кісток, з'єднаних між собою. Це ще називають пасивною частиною. У дитини понад триста кісток, у дорослого двісті шість, бо до досягання зрілого віку окремі кістки зростаються. Також скелетна система становить близько десять відсотків від маси тіла. Скелетна система включає в себе скелет голови, тобто скелет черепа, який поділяється на два відділа – мозковий та лицьовий.
Скелет тулуба, який включає в себе хребет та грудну клітку. Скелет верхніх кінцівок, до якого входить плечовий пояс, він складається із парних лопаток та парних ключиць, а також скелет вільної верхньої кінцівки, а також скелет нижніх кінцівок, який складається із тазового поясу, який в свою чергу складається із кульшових парних кісток, та скелет вільної нижньої кінцівки. Що ж стосується м'язової системи, то це сукупність скелетних м'язів. М'язова система є активною частиною опорно-рухової системи людини. Тіло дорослої людини складається із шістсот тридцяти дев'яти м'язів, що складають приблизно шість мільярдів м'язових клітин. У дорослої людини м'язова система становить близько сорока чотирьох відсотків від загальної маси тіла, у спортсменів ще більше. М'язи повністю вкривають скелет людини, лише в деяких місцях кістки розміщені безпосередньо під шкірою, тому теж визначають фігуру людини. М'язову систему утворюють м'язи голови, мімічні та жувальні м'язи, м'язи грудей, спини та живота утворюють м'язи тулуба, також м'язи верхніх кінцівок та м'язи нижніх кінцівок. Функції опорно-рухової системи – це механічні, такі як захист, форма, рух, та біологічні – кровотворення, теплоутворення, депонування та обміну речовин. Скелетна частина виконує опорну функцію, допомагає тілу зберігати певну форму та визначає розміри тіла, підтримує у вертикальному положенні. Захисна функція полягає в тому, що кістки захищають внутрішні органи. Наприклад, череп захищає головний мозок, хребет – спинний мозок, грудна клітка – легені й серце, кістки таза – сечостатеві органи тощо. Рухова функція забезпечується взаємодією кісток та м'язів, бо кістки як важелі для переміщення тіла та його частин. Функція кровотворення полягає в тому, що червоний кістковий мозок утворює клітини крові – еритроцити. Функція депонування речовин полягає в тому, що мінеральні солі, насамперед кальцію і фосфору, за необхідності надходять із кісток. І остання мовленнєва функція, яка полягає в тому, що хрящі гортані, голосові зв'язки, під'язикова та нижньощелепна кістки беруть участь у мовленні. М'язова частина виконує опорну функцію, бо м'язи утримують внутрішні органи. Захисну, бо м'язи, зокрема живота, захищають внутрішні органи. Рухова функція забезпечується взаємодією кісток та м'язів. М'язи внутрішніх органів здійснюють переміщення крові, їжі, сечі.
Діафрагма і міжреберні м'язи забезпечують дихальні рухи і тим самим виконують дихальну функцію. За рахунок того, що м'язи запасають глікоген, виконується функція депонування речовин. Також м'язова система виконує мовленнєву функцію, бо м'язи язика беруть участь у мовленні, функцію теплоутворення, тому що при скороченні м'язів виділяється тепло, а також енергетичну функцію, бо глікоген, який запасається у м'язах, є джерелом енергії. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал. До нових зустрічей!